Ще в 2006 році після сильних злив на вулиці Коротченка та Радянській, де підняло, а де й просто змило асфальтове покриття. Якщо на Радянській рух більш-менш налагодився, то по Коротченка автомобілі не їздили. І ось нарешті справа зрушилася з мертвої точки. Зроблено проект, виділено кошти на ремонтні роботи.
В настоящее время мы получили субвенцию от государства более миллиона рублей на проведение капитального ремонта улицы Коротченко. Она будет необычна. Необычна тем, что при проектировании пришли к мнению, что в центральной части ее, где как раз огромный поток воды будет, сделать старое покрытие, обновить ее брусчатку. Поэтому будут проводиться работы по вскрытию асфальтобетонного покрытия, наращиванию нового грунта и обновить эту брусчатку. Ну и будут установлены бордюры с одной из сторон.
Наведуть лад і на дорозі біля магазину номер 7 на спуску Радянської, адже й тут зливи зробили з покриття кашу. Всі роботи, каже Володимир Балаба, виконуватимуть організації району.